Давай, давай, називай.
Лимон, тепер ти.
О, привіт, дівчатка!
Привіт!
Привіт.
Ну що, дівчатка, будемо знайомитись.
Мене звати Стеся.
Дуже приємно, мене Добрячок, яке гарне в тебе ім'я. А тебе як?
А мене Аліна.
Дуже приємно, мене Добрячок.
А давай з нами гратися.
О, я люблю ігри. Давайте будемо гратися. Тільки поясніть мені спочатку правила гри.
Гаразд, тут немає нічого складного.
Слухаю, слухаю вас уважно. І ви, друзі, слухайте і приєднуйтеся до нас.
Зараз ми називаємо кислі овочі та фрукти.
Я назвала лимон, тепер твоя черга.
А можна я трішки подумаю? Нехай Стеся перша каже.
Щавель, ну, квасок іще кажуть, такі кислі листочки.
Та знаю я, тепер твоя черга.
А я назву ревінь.
А що це?
Це цікаво знати.
Ревінь – багаторічна рослина з великим листям. Він ще схожий на рослину, яку в народі називають лопухом. Батьківщиною ревеню є гори Західного Китаю – Тибет. Тибетські лікарі називають цю рослину коренем радості і горя, здавна застосовуючи його в лікувальних цілях. В їжу найчастіше використовують стебла. У ньому міститься багато лимонної, яблучної кислоти, вуглеводів, вітамінів В, ПП, С, каротину, пектину, калію, магнію, фосфору. Стільки багато вітамінів. Зберігати ревінь в холодильнику можна не більше 3 днів. Вживання цієї рослини сприяє поліпшенню роботи кишківника, шлунку та нирок. Ось яка цілюща ця рослина.
А тепер давайте називати щось солодке.
Пропоную це зробити у формі загадок. І ви, любі малята телеглядачі, приєднуйтесь до нас.
Загадка для малят.
Перша загадка. До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний, здогадались, хто такий?
Це торт.
Торт.
Так, вірно. Наступна загадка. Слухайте. В розмальованій хустині солоденька всередині. Коли нею почастують, діти тішаться, ласують. Що це?
А давайте цю загадку ми загадаємо нашим глядачам. А ви, любі глядачі, здогадалися, що це? Намалюйте ваші відповіді або напишіть. І листи надсилайте за адресою, яку бачите на екрані. Ну а в нас іще є одна загадка. Солодкий, як мед, білий, як сніг. У пошані у всіх до рота попав, там і пропав.
Цукор.
Правильно, Алінка, молодець. Наступна загадка буде для тебе, Стеся. Слухайте уважно. З какао цукерка ця із молока. Буває солодка, буває гірка. Буває начинка ізюм чи горіх. Поділимо плитку велику на всіх. Якщо запитаємо навіть в малят, усі нам підкажуть, що це...
Шоколад.
Правильно, вірно. Ви молодці.
А тепер про гірке.
Про таке треба довгенько подумати.
Тут я пропоную вам приказки. Я називатиму початок, а ви спробуєте самі підібрати закінчення до цих приказок. Домовились?
Так.
Так.
Ну що ж, почнім.
Поміркуймо.
Коріння навчання гірке. Зате плід його...
Солодкий.
Вірно! Ти молодчинка. Наступна приказка. Гірка редька, та її що роблять?
Ріжуть.
Так, ріжуть, а потім що роблять?
Їдять.
Їдять. Правильно. Гірка редька та її їдять.
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми будемо робити коробочку у вигляді цукерки. Для цього нам потрібно картон, гофропапір, стрічка, двосторонній скотч та ножиці. Беремо наш картон та зверху та знизу кріпимо скотч. Тепер знімаємо захисну плівку та кріпимо гофропапір з одної сторони та з іншої.
Зайве відрізаємо. Ось так. Тепер перевертаємо та кріпимо скотч ось тут. Також знімаємо плівку. А тепер скручуємо та склеюємо. Ось так. Тепер з одного боку затискаємо та зав'язуємо стрічкою. Робимо бантик. Всередину цукерочки кладемо якийсь подарунок. Наприклад, я покладу гарні резиночки. Ось такі. Кладу їх та теж зав'язую на бантик. Все, мій подарунок готовий. Тепер я можу сміливо йти будь-куди на свято та подарувати. А вам я бажаю творчого натхнення. До наступної зустрічі. Щасти!
Це цікаво знати.
Смак – це відчуття, що виникає в роті під дією різних речовин, переважно на рецептори смаку. Письмові свідчення підтверджують, що з давніх часів люди розрізняли солодкий, гіркий, кислий, солоний смак. Крім того, сучасна людина в різних країнах може розпізнавати такі смаки, як терпкий, пекучий та інші смаки. От, наприклад, коли ми кладемо в рот лимон, наші рецептори який фіксують смак?
Кислий.
Кислий.
Так, а цукор?
Солодкий.
А редьку?
Пекучий.
А редька гіркий смак. І навіть просто дивлячись на знайомі продукти, у нас ще до їжі виникають відчуття асоціації, які утворилися завдяки звичці, досвіду.